Канал Fizmattutor вітає вас! З вами Світлана, і сьогодні я ваш репетитор з математики. Спробуємо подолати завдання з параметром, яке було на ен ем те дві тисячі двадцять чотири. Визначте кількість усіх від'ємних цілих значень а, за кожного з яких рівняння має корінь. Я пропоную загальний алгоритм, який підходить практично для всіх завдань з параметром. Він складається з трьох кроків до успіху. Знаходимо О Д З, знаходимо розв'язки, досліджуємо розв'язки відносно умов завдання та О Д З. Отже, починаємо готувати відповідь. Перший крок – розберемося з О Д З. Рівняння має два вирази, які вирішують долю нашого ікса. Перший – це логарифм, а логарифми, як відомо, обожнюють тільки додатні ікси, тобто наш ікс має бути більше за нуль. А ось вираз під коренем повинен бути невід'ємним. Звісно, ви ж пам'ятаєте, що парні корені не люблять негативу. Тому чотири ікс мінус два а мінус чотири повинен бути більше або дорівнювати нулю. Другу нерівність ми будемо розв'язувати звичайним способом. Невідомі ми залишимо ліворуч, а відомі перенесемо праворуч. І таким чином ми маємо ікси, які повинні бути більше або дорівнювати два а плюс чотири поділити на чотири. І це буде наша друга умова для нашого О Д З. Якщо записати це компактно, то воно виглядає ось так. Також помічаємо, що перша умова працює незалежно від параметра. Ми зробили перший крок до перемоги, О Д З наше готове, а тепер бігом до другого. Щоб добуток дорівнював нулю, треба, щоб хоча б один з множників був нулем. Давайте перевіримо, як це працює для кожного множника. Перший множник у нас корінь чотири ікс мінус два а мінус чотири мінус три дорівнює нулю. Переносимо трійку праворуч і маємо, що наш квадратний корінь чотири ікс мінус два а мінус чотири буде дорівнювати трьом. Ми з вами отримали ірраціональне рівняння, яке має загальний вигляд корінь від функції від х дорівнює а, де наше а – це число.
Даю підказку тим, хто забувся, як розв'язувати такі раціональні рівняння. Треба піднести у квадрат обидві частини. Тому корінь чотири ікс мінус два а мінус чотири дорівнює три. Ми з вами просто ліворуч і праворуч піднесемо до квадрату. Тоді вираз, який стоїть під квадратним коренем, виходить з-під нього, а праворуч у нас дев'ять. Ми з вами маємо звичайне лінійне рівняння, яке будемо розв'язувати традиційним способом. Ліворуч у нас невідомі, праворуч у нас відомі. І таким чином ми маємо перше значення х тринадцять плюс два а поділити на чотири. Другий множник – це логарифмічний вираз. Логарифм у квадраті від х плюс один повинен дорівнювати нулю. Якщо одиницю перенесемо праворуч, то будемо мати логарифм десятковий в квадраті від х дорівнює мінус одиниці. І не знаю, як вам, а мені це рівняння дуже подобається, бо я одразу бачу, що в нього нема розв'язків. Даю вам час трошки подумати, чому це так. І ви праві, парні степені терпіти не можуть негативу, і тому від'ємне число праворуч не варіант. Жодне значення х не дозволяє такої рівності, тому я пишу, що х у цьому рівнянні буде порожня множина, і на цьому ми закінчили з вами знаходити розв'язки. Фактично у нас тільки один розв'язок, і він залежить від параметра. Треба починати дослідження. За умовами завдання у нас є два пункти. Перший – треба, щоб розв'язок був, тому х дорівнює порожній множині нам точно не підходить. І друге, треба, щоб цей х задовольняв а менше, ніж нуль, і а було цілим числом. Тож у нас з вами є один розв'язок, який автоматично підходить до другої умови за Д З. Але зараз нам треба перевірити першу умову. Якщо х повинен бути більше за нуль, це означає, що тринадцять плюс два а поділити на чотири теж повинно бути більше за нуль. А це означає, що тринадцять плюс два а теж більше за нуль, звідси два а більше за мінус тринадцять, і а повинен бути більше, ніж мінус шість з половинкою. При цьому а повинна бути менше за нуль і а повинна належати множині цілих чисел. Тобто треба, щоб виконувалися три такі умови. Давайте підрахуємо, які від'ємні значення а задовольняють всім цим умовам. Це буде мінус шість, мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два і мінус один. Таким чином, ми з вами отримали раз, два, три, чотири, п'ять, шість чисел, якими можуть бути значення параметра а, що задовольняють всім умовам нашого завдання. Наша відповідь шість, і нам залишилося тільки її записати. Супер! Ми з вами зробили всього три кроки і знайшли відповідь. Після того, як ми її запишемо, ми будемо мати гарантовані два бали за це завдання. Давайте підсумуємо. Давайте ще раз пройдемо шляхом героя. Він починався з того, що ми шукали О Д З, яке визначалося виразом під коренем і логарифмом. Потім ми шукали розв'язки, з'ясували розв'язок тільки один. Після того, як було знайдено О Д З і розв'язки, ми провели дослідження. І це дослідження показало, що параметрів, які задовольняють умовам завдання, всього шість. Отримали правильну відповідь. І тепер ми ще на крок ближче до успіху на Ен Ем Те. А на цьому все. Зараз саме час розслабитися
Yeah.
і дозволити собі щось смачненьке. Дякую за увагу і чекаю на наступних відео.